Вітаю! Розпочати наш урок я хочу з віршу Миколи Чернявського, який називається «Наш край». Давайте разом його прочитаємо. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Спробуйте зараз скласти слово з перших літер кожного рядка. Яке слово утворилося? Правильно, слово «Україна».
Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у хата життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Україна – це наша з вами держава. Сьогодні на уроці ми дізнаємось декілька цікавих фактів з історії нашої держави. А окрім цього, поговоримо про те, чому Україна є демократичною державою.
Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтати.
Родоводом кожного народу є його історія. Чим більше люди працювали гуртом, тим швидше вони розвивалися фізично та набували досвіду. Давайте зараз трішечки дізнаємось про нашу з вами історію.
Хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Найдавніші поселення людей на українських землях сягають за сто п'ятдесят тисяч років. Давні люди прийшли на територію України з південних земель. Перші люди мешкали у печерах, а пізніше навчилися будувати хатини з кісток і шкір тварин. Харчувалися вони здебільшого плодами та ягодами, зібраними у лісі. Перші інструменти виготовляли з каменю та навіть почали користуватися вогнем, який значно покращив їх життя та урізноманітнив їхнє харчування.
У ті давні часи усі люди збиралися у племена. У ті часи племена обирали собі вождя племені. Королі були на чолі королівств, князі – князівств.
Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки
Першою державою, яка об'єднала велику територію нинішньої України, стала Русь Україна. Її центром було місто Київ, який у той час опинилося на перехресті великих доріг країни з півночі на південь та із заходу на схід. На чолі цієї держави був князь разом зі своїм військом, яке у той час називалося дружиною. Князь брав данину з людей та вів торгівлю з іншими країнами. Мешкали князі та дружини в укріпленнях, які згодом перетворилися на міста.
Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай
Першими київськими князями були Олег, Ігор, княгиня Ольга, Святослав Хоробрий. Святослав Хоробрий був сином княгині Ольги та Ігора. Пізніше київський престол зайняв син Святослава Володимир, якого пізніше прозвали Великим. Кияни шанували князя Володимира за те, що він дбав про добробут людей у своїх володіннях, підтримував мир та дружбу з правителями сусідніх держав та заснував нові міста. Після князя Володимира продовжив володарювати його син Ярослав, який сприяв поширенню освіти та культури у державі, для чого заснував першу бібліотеку. Загалом можна сказати, що київські князі дбали про зміцнення території держави та зміцнювали її велич. Після занепаду Русі України на українських землях раз у раз накопичувалися хвилі чужинських завойовників. У боротьбі за волю і православну віру постало царське козацтво. Своєю хоробрістю та впевненістю воно пізнало слави далеко по світу. Козаки створювали власну державу – Запорозьку Січ. Запорозька Січ – це адміністративний та військовий центр запорозького козацтва. Повстання проти польських поневолювачів під приводом гетьмана Богдана Хмельницького назавжди змінила карту Європи і стало великим кроком до створення незалежної української держави. Перша світова війна на початку ХХ століття поклала край існуванню імперій, до складу яких входили українські землі. Славні традиції запорізького козацтва в ту пору продовжили українські січові стрільці. Їхня мета полягала у створенні єдиної незалежної української держави.
Червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина.
Під час Другої світової війни за вільну Україну проти радянських та німецьких військ героїчно боролася українська повстанська армія. У присязі кожен вояк УПА промовляв:
У цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього відділу і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Німецькі нацисти, які розв'язали Другу світову війну, планували знищити серед багатьох народів і усіх українців. У той час мільйони українців стали боротися за життя свого народу та його звільнення. Найбільше українців воювало у складі радянської армії, яка тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року завдала нелюдському гітлерівському режиму поразки.
Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Повністю незалежною державою Україна стала у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Свій день народження наша країна відзначає двадцять четвертого серпня. Україна – це незалежна держава, найбільша за площею країна Європи. Територія України більша, ніж територія таких країн, як Франція або Іспанія. Наша країна має багато сусідів.
Розгляньте подану карту та назвіть їх. Сусідами України є Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова, Румунія, Білорусь та Росія. До складу України входять двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим. Головною водною артерією України є річка Дніпро, а окрім цього на території України розміщені гірські масиви Криму та Карпат.
Діти, Україна – це не лише незалежна держава, вона ще й є демократичною країною. А що ж це значить? Давайте спробуємо цьому розібратися. У демократичній державі всі люди є вільними, рівними і мають певні права, які не можна порушувати за жодних умов. Демократичний лад нині має переважна більшість європейських країн. Усі люди є різними, думають по-різному та мають різні переваги та уподобання. Через те у європейському суспільстві ухвалюють ті рішення, які підтримують більшість людей. Владу у демократичній країні обирають усі громадяни на виборах. Тому демократія – це велика відповідальність для кожного. Рішення, підтримане більшістю, мають виконувати всі, навіть якщо воно комусь не подобається.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть
А хто ж керує нашою державою? На сьогоднішній день народ України обирає президента, парламент, тобто Верховну Раду, та місцеві органи самоврядування. Таким чином, влада у нашій країні розподілена, а не належить одній особі, як це було за княжих часів.
У Верховній Раді працюють чотириста п'ятдесят осіб, яких називають народними депутатами України. Депутати мають різні професії та належать до різних партій. Вони ухвалюють закони, тобто документи, які пояснюють, що і як потрібно робити, а що не можна.
На цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Найголовніші закони нашої держави записані в основному державному документі, який називається Конституція України. За дотриманням законів стежить поліція. Якщо хтось порушив закон, то його карають. А ось як саме визначає суд. І якщо порушник каже, що не знав закону, це його не виправдовує. Так само нікого не можна оголошувати злочинцем, якщо його провина не була доведена в суді.
Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Президент України – це глава нашої держави. Він стежить за тим, щоб Україна була незалежною та щоб ніхто не порушував її кордонів. Він гарантує, що буде дотримано права кожного громадянина України. А окрім цього, президент підписує закони, щоб вони почали діяти. Президента у нашій країні обирають один раз на п'ять років усі громадяни України, яким виповнилось вісімнадцять років. Уряд України забезпечує виконання законів. Цим урядом керує прем'єр-міністр. Кожне міністерство відповідає за якусь ділянку роботи, наприклад, за освіту і науку, охорону здоров'я чи транспорт тощо.
А місцеві органи влади наділені повноваженнями вирішувати питання місцевого значення.
Воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
А як ви гадаєте, що виділяє нашу країну з-поміж інших? З-поміж інших країн нашу країну виділяють не тільки її красива природа та талановиті люди, а ще й державні символи нашої країни.
До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапору. Державний герб України – це офіційна емблема держави, яка зображується на грошових знаках, печатках, вивісках державних установ, навчальних закладів тощо. І третім державним символом є гімн. Сучасним гімном України є національний гімн за словами першого куплета та приспіву відомого українського поета Павла Чубинського на музику Михайла Вербицького. Ось послухайте його. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я впевнена, що всі ви неодноразово чули гімн України, адже він виконується під час державних та урочистих заходів, при відзначенні державних свят, демонстрацій, військових парадів тощо. Ви уважно прослухали розповідь про гімн України. А хто з вас знає, як ми повинні поводитись, коли звучить ця урочиста пісня? Діти, потрібно обов'язково встати та припинити будь-які рухи.
У Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на
А як ви гадаєте, що значить бути громадянином нашої країни? Бути справжнім громадянином України означає ставитись з повагою і шаною до людей та місця, де ви живете. Люди у нашій країні можуть мати різне походження, говорити різними мовами, мати різні шляхи, по-різному одягатися тощо.
Але усе одно всі ми є громадянами України. Бути громадянином України – це означає мати ті самі права, які мають усі люди у нашій країні, та виконувати однакові для всіх закони та правила.
Запам'ятайте, кожен з нас має право на власну думку, навіть якщо вона не така, як у інших. І кожен поважає думку іншого, навіть якщо вона відрізняється від нашої. По знайомим вуличкам рудий котик йшов, випадково напівстертий напис він знайшов. Гра проста, твій перший хід починай з плюса, хрестики-нулики, весела дитяча гра. І наостанок давайте пограємо з котиком Мурчиком у хрестики-нулики та повторимо вивчений матеріал.
Привіт, малята!
Мурчик, ти готовий розпочати гру?
Так.
Отож, перше твердження. Україна – це незалежна демократична держава. Наступне твердження. Державною мовою України є польська мова. Наступне твердження. Права громадян України записані у словнику. Наступне твердження. Франція є сусідкою України. Наступне твердження. Польща є сусідкою України. Наступне твердження. Громадянин України – це українець. Наступне твердження. Конституція України – це основний закон держави. Наступне твердження. Гімн – це державна пісня нашої країни. І останнє твердження. Герб – це народний символ України. Що ж, тепер подивіться на відповіді, які зробив наш Мурчик, та порівняйте їх зі своїми відповідями. Чи помітили, де він зробив помилку? Він неправильно відповів на четверте твердження, адже Франція не межує з Україною, тому не може бути її сусідкою. А також він неправильно відповів на дев'яте твердження, тому що герб – це державний символ України, а не народний.
Усіх українців об'єднує спільна пам'ять про минуле, українська мова та любов до батьківщини. Тому бути українцем – це також знати те, що було на нашій землі раніше, готовність захищати свободу української держави. І всі ми маємо спільне бажання вчитися і працювати для того, щоб зробити щасливим життя для всіх українців на рідній землі. На цьому все. Я дякую вам за увагу. До побачення!
Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей-гей!